Добрий день, добрий день, друзі, привітульки, любименечки з Запоріжжя. Ну що, знаю я про трагедію у вас, знаю, ви мені вже відписалися в особисті повідомлення, в коментарях, ви вже написали мені, я в курсі цього всього, скажімо так, не дуже це, ну, радосно. От, хотілося б, звісно, хороше. Всі раді там, що проігралося. Ті, хто казав, ой, я не слышала, чи не було там, чи у вас не, не, не сходиться. Да? Раді? Зійшлось? Тому люди, знаєте, я хочу сказати, такі речі може говорити або писати людина якась або, або падлюка, або недумаюча людина. Будемо мати надію, що падлюк у мене немає, не дивиться. Ну, в підписниках точно немає, у мене тільки, тільки класні люди, я це знаю, я відчуваю своєю енергетикою. От. А <clears throat> ті, хто, скажімо, може радіти нашому горю, ну, то, як то кажуть, вам же і по ваш, вашими ж словами, і по вашій морді. Ну що, друзі, поїхали. До речі, хочу сказати вам ще раз. Там є така ситуація, ви розглядаєте питання е, дітей в школу, о, о навчання е, ну, в, не онлайн, а вживу. Е, мене спитали пораду, і я хочу вам порадити. Ніякої школи до, я думаю, що взагалі до кінця цього навчального року бути не може. Онлайн сидять, хай вчаться, аби ну вони так вчитись хотіли. Понятно, що вам е, хочеться, можливо, якимось батькам вже десь, щоб ці діти йшли, щоб у вас звільнилися руки. Звільняться. Як прилетить, блядь, яку школу, так звільняться руки. І ноги, блядь, звільняться, все звільниться. Я це говорю, тому що треба думати. Вчителі, пед, педколектив, ваше це гороно, вони не беруть відповідальність на, на це, по-перше, ну, за, за дітей. Так, там може бути якесь підвальне приміщення, де ці діти можуть знаходитись. Прилітає ракета в будин, ну, в, в будинок, де зібрання дітей, да, скажімо так, купа дітей. Да, вони сидять в підвалі, їх засипають в підвалі. Це хорошо? Так, хай, хай даже, скажімо так, хай вони будуть там живі, залишаться. Так вони, блядь, під уламками будуть. І дай Бог, щоб їх всі дістали. Це по-перше. По-друге, дитина йде до школи, йде від школи. Це теж, ну, є межа. Хто за це? Понімаєте, ви коли, коли ваша дитина коло вас там чи поряд, чи вдома, да, як то кажуть, ви хоча б якимось чином все одно більш морально спокійніші. Ви ж цілий день будете сидіти і думати, де воно ходить, що там зараз происходить, як воно. Це не роботи, не навчання не буде. Поэтому перш ніж посилати дітей навчатися онлайн, чи цей офлайн, дуже-дуже сильно подумайте. А ми давайте з вами, любименькі, Запоріжульки. Чому я підняла це питання? Я це підняла питання, тому що мені його задають і не один раз уже в особистих повідомленнях. І просять, що е, щось скажіть, щось скажіть, ну люди як подуріли. Особливо мені подобається, що ті, хто виїхали. Ті, хто виїхали, кого там нема, от вони приймають рішення. Вони там типа за, вони підтримують. Ви, блядь, приїдьте, сядьте в це Запоріжжя і сидіть, і тоді будете розказувати за свою особисту дитину. Я вам так хочу сказати, ті, хто не зголосяться відправляти дитину, це таке враження, як то це наче якась, знаєте, м, якась іде ДРГшна, як оце оцей Рідан придумали, да? От, як то кажуть, і поки батьки там зайняті не пан- ну, там чимось работають чи чим, да, в це время е, цими дітьми маніпулюють, і це, це там російське не то, що слід, це Росія придумала для дестабілізації. Це нове антиукраїнське угру- упу- угруповання, яке зараз іще їм, їх тільки потрошку подв- підвигають цих підлітків, щоб вони цю агресію десь її, так сказати, ви- вибивали, і десь вони її, а потім будуть, будуть робити. Поэтому <clears throat> слідкуйте краще за своїми дітьми, не треба їх намагатися спихнути комусь на руки, щоб виховувала школа чи якась чужа тьотя. Ви народили цих дітей, виховуйте їх. Все, що ви закладете, яке ви зерно закладете туди, ото буде мати потім і ви особисто, і ваше суспільство. М. Все, сказала. <clears throat> Поїхали. Поїхали, любименькі запоріжульки. Давайте дивитися третє березня, як для вашого міста буде програватися доба. Я казала вам, що може бути до або після трагедії. Да? Якщо у мене особливо не один раз ця випадає карта руйнування, ця карта башти, значить все, треба бути дуже уважним. Ось, о, завтра буде дуже у багатьох матерей, да? Або ось якась матір, грубо говоря, або якісь матері, або якась жінка вагітна, вона буде аб- ну, больна, слаба, переживаюча, або це матері завтра будуть переживати, бо, треба, бо буде через що перейматися. Будуть якісь розмови, знову підніматися за старе. Влада щось там буде вам навалювати, розказувати, ті, хто наче контролюють, м, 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 і вас там будуть цьом, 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 типа, а не переживайте, але самі на самом прав... на самом деле вони самі переживають. Тобто ці розговори завтра будуть дуже, дуже активні. І ще одне, обстріл є, і обстріл летить. Ну, тобто є куди. О, <clears throat> ракети чи ці шахіди летять. Зараз подивлюсь на другій ще колоді, якщо нема прильоту, то слава Богу. Але то, що завтра будуть точитися якісь, якісь розмови і ще що, і навколо якихось от питання материнства, питання дітей, якраз, мабуть, я не, не просто так, навірно, підняла це питання, друзі. Так, з Запоріжжя. Так що, запоріжульки, дивіться, думайте, це ваша зона відповідальності, і ніхто не буде нести відповідальність за вашу дитину, щоб ви понімали. <clears throat> Там, де люди працюють, у вас є якийсь працюючий такий, такий, якесь підприємство працююче, будь ласка, як то кажуть, і там є, ну, карта страху, тобто ви очікуєте, очікуєте щось, там є таке питання, таке впечатлення, що люди працюють, а на момент прильоту і нема де заховатися. І буде, буде, скажімо так, будуть теж якісь такі розмови вестись. Далі, далі. <clears throat> Завтра сообщать, що за... <coughs> Бачите, аж закашлялась. <clears throat> Завтра сообщать, що загиблих більше, насправді. Або хтось уж, або хтось в лікарні помер. Завтра прильоту нема, ну ще якась дитина постраждає, будуть витягувати, де витягувати, да, і в лікарні <clears throat> чи на місці трагедії будуть доставати, ще щось розгрібати, якісь завали і знайдуть ще. Тому будьте уважні, обережні. Тепер обираємо поради. Перший, другий, третій варіант. Як я завжди кажу, обираємо пораду, ставимо на паузу і обираємо, наприклад, перший варіант, чи другий, чи третій варіант. Хто вибирає для себе на третє березня пораду. Ті, хто обрали перший варіант. Ті, хто обрали перший варіант. Захищайтесь від якоїсь, я би сказала, подлості, від зради, від предательства. Захищайтесь від якихось дій, які можуть вас десь, знаєте, як то кажуть, захищай, я би так сказала по цим картам, захищайте свою спину. От не вірте нікому, не довіряйте. Що воно таке оце, бачите, воно тут тіліпається і все. Нікому не довіряйте, от нікому не довіряйте, навіть собі. Захищайтесь на всіх фронтах, де ви тільки бачите. Про що це, я не знаю. Але немає тут, така карта випала, хто вибрав перший варіант, довіри немає нікому. Хто вибрав другий варіант? А вам треба е, полікувати спину, вкласти в це гроші. У вас проблема то ли со спиною, то ли просто со здоров'ям, але є проблема, куди треба вкласти гроші. Притом це буде про здоров'я. І ті, хто вибрали третій варіант, <clears throat> знову карта захисту, захищайтесь від якихось розмов жінок, які, казалось би, до вас мають хороше відношення, але треба відстоювати свою позицію, свою точку зору. Завтра, знаєте, таке враження, що день захисту вашого, завтра таке враження, день вашого, я би сказала, от відстоюйте, здоров, я би сказала так, свято здорового глузду. Тобто, не, знаєте, як кажуть, ти що мені не довіряєш? Да, блядь, я тебе не довіряю, я нікому не довіряю. І це нормально, не довіряти – це нормально. Це якраз про здоровий глузд. Це якраз про те, що, е, про те, що, скажімо так, ну, Це, це, це нормально, не треба вестися на вот эти наративи. Ти що, мені не довіряєш? А схуя ли я тебе должен доверять? Я говорю, это же муж родной. Да, муж родной, блядь, взяв, вбив, викинув свою дитину, бо він психопат, сам викинувся, да, отомстил, отомстил своїй жені. Родной муж. Поэтому ще раз, нікому ми не довіряємо. Ви поняли? Поняли. Молодці. Я рада. І давайте віршик <clears throat> якийсь вам. Що ж вам таке почекати, почитати віршик? Я понимаю, що у нас всегда по традиции должен быть вірш. Погано, хорошо, але вірш. <clears throat> Чомусь такий буде вірш. Чуже горе не болить, чуже горе не пече, хоч бува, здається, мить і жалю сльоза тече, та проходять далі дні, підставляє час плече. Так завжди є у житті. Чуже горе не пече. Отже, друзі, так, виключила, бо зараз буду дзвонити, я не встигну вам завершити. Отже, друзі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять подобайки, з вами нічого поганого не трапиться. І зробіть, будь ласка, медитацію, ставте на захист на своїх рідних, близьких, на себе, на наших воїнів З С У, на наших всіх, на наших воїнів тероборони, які знаходяться в полях, які нас захищають, на наших поранених, обов'язково на наших полонених. Зайдіть до мене в плейлист «Медитація, захист» і знайдіть там про захисну руну і читайте дев'яностий псалом щоранку. І вірте в те, що все буде добре. По вірі вашій дано вам буде. Обіймаю вас, запоріжульки. Пока-пока.